Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Вітаю! Ви на подкасті «Сторінки життя». Сьогодні ми з вами будемо читати шістдесят сьомий псалом. Диригентові з музичним супроводом пісня «Псалом». Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас, нехай осяє нас обличчя Твоє, аби пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі племена. Нехай радіють і веселяться народи, тому що Ти судиш людей справедливо і владарюєш на землі племенами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі племена. Земля дала свій врожай, Бог наш Бог благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. Ось такий невеличкий, друзі, цікавий псалом. Давайте тепер подивимось, що в ньому є цікавого. Е, ну, думка, яку тут Давид висловлює, це якщо цей псалом написав Давид, до речі, бо тут не підписано, але скоріш, скоріше за все, цей псалом написав Давид. Да. Що він пише? Він пише про те, щоб Господь благословив свій народ задля того, щоб інші народи бачили це благословіння, і це благословіння поширювалося на інші народи. І таким чином інші народи також славили Бога. Ось яка задумка цього псалму. Також пригадується про врожай, який Господь, яким Господь благословляє землю. І це привід прославити Бога і подякувати Йому за Його благословіння. І прохання у народа Божого до Божої милості, щоб Господь був до них милостивий. Ось якби коротко такий псалом. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас, нехай осяє нас обличчя Твоє, аби пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами.
Ось так задумувалося Богом, щоб в нього був на землі народ, на якому би він зосереджував свої благословіння, щоб інші народи, дивлячись на ті благословіння, хотіли і собі так. А цей народ Божий, він би тими благословіннями ділився, поширював їх для інших народів і тим самим паралельно якби поширював і істину про цього Бога, справжнього Бога. Але ми знаємо, що в якийсь момент Ізраїль, вони зосередились на собі, на своїй унікальності, будучи народом Божим, що ось вони такі благословені, ось вони такі особливі, а всі інші народи, ну, якби не такі благословені або прокляті. І потім ця думка пішла далі, нам взагалі не треба з ними спілкуватись, тому що ну, від них будемо перехоплювати то прокляття на себе. <clears throat> А ми не хочемо втрачати свої благословіння і так далі. Ну от, знаєте, так цікаво, одні люди, Біблія каже, це, до речі, Соломон каже про це, син Давида. Один щедра людина, і йому ще додається, а другий, він дуже-дуже такий скупий, дуже, як то кажуть, бережливий, та, за кожну копієчку, але він біднішає при тому. Ось так цікаво. Той, хто дає, той, хто ділиться благословіннями, він отримує інші благословіння ще більше. І в нього не, не, убивай, не убивають ті благословіння, а йому додаються вони. А той, хто замикає потік Божих благословінь на собі, от ото і все, що він буде мати, а потім і те закінчиться. Ось так працюють ці духовні закони, тому Біблія закликає нас до того, щоб ми ділились тими благословіннями, які нам посилає небо. Ви знаєте, сьогодні ну от, непопулярне таке слово «повинен». Серед віруючих теж це слово вже ну, багатьом воно не до вподоби, а повинен. Можливо, через те, що В якийсь час це слово звучало дуже часто. От ви повинні то, ви повинні, як віруючі, ось це. І, звичайно, це якби вже почало, мабуть, напрягати. Але сама ідея того, що ми щось повинні, що в нас є якісь зобов'язання і якась є відповідальність перед Богом, перед суспільством, перед сім'єю. Ця ідея непогана, ця ідея правильна, бо ця ідея є в Біблії. І от, друзі, можна тут використати, використати, використати це слово повинні. Ми повинні ділитися тими благословіннями, які нам Господь дає. Для чого? Бо від цього ми самі будемо отримувати так само благословіння. Ми не будемо втрачати, а ми будемо отримувати ще більше. Ну, от така Божа математика в цьому духовному світі, так воно працює. Якщо в тебе там щось є, і ти цим поділився з іншим, то його не стає менше, його стає навпаки більше. Бо додається і у тої людини, а потім ще і у тебе додається. Ось так воно працює. І ми бачимо, що Давид, він правильно розумів ці питання, тому що він просить, щоб Господь їх благословив для того, щоб пізнали на землі твою дорогу, спасіння твоє між усіма народами. Тобто, щоб це благословіння бачили інші народи і хотіли, і хотіли також вірити в того Бога, в якого вірить цей народ, благословений Богом народ. Господь, Він хоче дати нам зцілення у всіх сферах нашого життя, у сфері здоров'я, у сфері стосунків, у сфері, ем, там, я знаю, які ще духовній, душевній, фізичній, психологічній, фінансова сфера, та сфера праці. У всіх цих сферах Господь хоче дати нам своє благословіння через своє слово. Ось цей вислів, як тут написано, нехай осяє нас обличчя Твоє. Що це значить? Це значить, щоб Господь благословив, благословив свій народ, просвітив їх уми, їх серця своїм словом, щоб вони почали то слово втілювати в своєму житті, і це вже саме по собі приносить величезні благословіння.
Тому Давид ось такий в нього був місіонерський проєкт – отримати від Бога благословіння, щоб ти, тими благословіннями ділитись з іншими, і щоб інші почали цікавитись, а що ж це за Бог, в якого ви вірите, і ми теж хочемо так. Нехай прославляють тебе народи, Боже, нехай прославляють тебе всі племена. Ну, бачите, не був Давид зосереджений лише на тому, щоб Ізраїль отримував вістку про Бога і щоб лише Ізраїль мав ці духовні благословіння. І Давид, він хотів ділитись цим Богом, так скажімо, з усіма народами, з усіма племенами. До речі, Біблія говорить про те, що так воно і буде, що народи всі прославлять Господа. Коли прийде Христос, то там будуть спасені з усіх народів, з усіх племен. Нехай радіють і веселяться народи, тому що ти судиш людей справедливо і владарюєш на землі племенами. О, це мені нагадує, друзі, верніше не, не нагадує, а наводить на думку, що Давид пише цей псалом після якоїсь чергової перемоги над ворогами у війні. І тому от на радостях та, він, він пише такі слова, що Господь суди, судить справедливо людей і владарює на землі племенами. І знову цю думку ми зустрічаємо, що керує всім Бог, не якийсь правитель, не якийсь президент, монарх, керує всім Господь. І останнє слово за Богом. І питання перемоги у війні – це теж питання в руках Бога. Тому, друзі, давайте будемо молитися за, про цю перемогу, щоб Господь її дав. А для того, щоб Господь її дав, нам зі свого боку теж треба якісь умови виконати, молитися про це, по-перше, да, покаяння, ну і так далі, навернення до Бога. Ось такі умови, щоб Господь змилувався над нами. Бо ми бачимо, що сили нерівні, і тому надія є на Бога. Господь може в одну хвилину закінчити цю війну, Він може такі дива робити, ми бачимо це на прикладі, до речі, того ж самого народу Божого в Старому Заповіті, як Господь воював за них і як допомагав їм перемогти, навіть коли їх було набагато, набагато менше, ніж армії ворога.
І у Господа є багато методів, багато способів, як дати перемогу своєму народу. Лиш би ми були його народом, друзі. Тому ось таким я бачу шлях наш до перемоги. Цей шлях у молитві, у покаянні, у проханнях до Бога і далі вже сподіватися на Бога. Нехай прославляють тебе народи, Боже, нехай прославляють тебе всі племена. Цей вірш повторюється, це як, як наче приспів нагадує. Бо це, по суті, були псалми для співу, диригентові, як ми читали, з музичним супроводом, пісня, псалом, пісня, да? Земля дала свій урожай, Бог наш Бог благословив нас. Вони радіють з того, що Господь їх благословив, і це теж для нас є привід радіти. Ви знаєте, друзі, в протестантизмі, на відміну від православ'я, нема стільки свят релігійних, церковних. Чому? Тому що в Біблії їх не так багато вже, а протестанти, і, зокрема, наша церква адвентистів сьомого дня, базує своє вчення на Біблії, на Слові Божому. Тому не так багато в Слові Божому є ось таких от якихось свят, але в їхньому числі є свято подяки за жнива. Тому ми раз на рік також відмічаємо цей день, ну, вибираємо це не обов'язково якась конкретна дата, от така, що стабільна одна і та сама кожен, кожен рік. Коли врожай зібрали, приносимо в церкву там ті фрукти, овочі, якими Бог благословляє, робимо такий обід, все це готовимо, потім вітрину таку гарну робимо з тих фруктів, овочей, з того всього благословіння Божого, якусь проповідь на цю тему, пісні, прославляючи Бога, молитви, подяки, потім е- разом обідаємо, потім те все, що люди принесли, що залишилось, роздаємо тим, хто має в тому потребу. І ось так відмічаємо цей день і радіємо, тому що це важливо, це <clears throat> свято, яке прописано в Біблії, і сьогодні воно є і в наш час також. Це, можна сказати, релігійне свято, День подяки Богу за врожай. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі.
Знову повертається Давид до цієї думки, просить про те, щоб Господь благословляв свій народ, і щоб Бога боялись всі краї землі, дивлячись на то, як Господь благословляє, і як вони діляться тими благословіннями з іншими людьми. І тут мені хотілося б пару слів ще сказати з питання багатства. Якщо людина багата, не бідна, це благословіння чи прокляття? От, ну, залежить все від того, в чиїх руках це багатство опинилось, яка людина сама по собі, яке в неї серце, яке в неї мислення, яке в неї, які в неї світогляди. І от якщо е, Господь благословляє людину віруючу багатством, то це благословіння буде, якщо щиро віруюча, бо ця щиро віруюча людина буде ділитися тим, тими благословіннями з іншими людьми і сама отримувати від того величезне задоволення, внутрішнє таке, і також буде допомагати іншим людям. І ще до того плюс інші люди, які не є віруючими, вони, дивлячись на таку віруючу людину, яка до того ще й і успішна, можна сказати, та, от в плані, ну, в комплексі беремо, здорова фізично, гарно себе почуває, гарно виглядає, дивиться за собою, не, не бідно живе, ну, не, не просить милостиню, як мінімум, та, от, і нормально себе почуває. І от інші люди, коли це бачать, то це може бути теж таким, знаєте, методом євангелізації, якщо так можна висловитись, бо інші люди, їм треба побачити, їм треба побачити, що дає ось ця віра цій людині. Звичайно, це не завжди так буває, що віруюча от у всьому так прям успішна і благословенна, але хтось більше, хтось менше, але такі благословіння, в тому числі і фізичні, і матеріальні, Господь дає тим людям, які читають Слово Боже, які це Слово втілюють в своєму житті, які діляться Божими благословіннями в своєму житті з іншими людьми. І Господь таких людей благословляє, так що інші, дивлячись на них, теж хочуть так вірити.
Тому, друзі, я бажаю кожному з нас, щоб ми були, були з вами такими людьми, яких Господь так благословляє, щоб інші люди, дивлячись на ті благословіння, хотіли теж познайомитись з цим Богом, який нас так благословляє у всіх сферах нашого життя. Божих вам благословінь!
Хава, Нагила, Хава, Нагила, Хава, Нагила венисмеха. Хава, Нагила, Хава, Нагила, Хава, Нагила венисмеха. Хава неранена, Хава неранена, Хава неранена венисмеха. Хава неранена, Хава неранена, Хава неранена венисмеха. Нагила ру, у, Уруахим, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, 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 лев самея. Радость, на сердце радость, на сердце радость, на сердце радость всегда. Радость, на сердце радость, на сердце радость, мы дети Бога Отца. Не плачь и не грусти, не плачь и не грусти, наш небесный Отец, Бог радости. Не плачь и не грусти, не плачь и не грусти, наш небесный Отец, Бог радости. Ликуй, ликуй, веселись, Иешуа Хамашиах, Иешуа Хамашиах, Иешуа Хамашиах, Иешуа Хамашиах. Ликуй, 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 в песне радуйся, земля. Хава неранена, Хава неранена, Хава неранена, венисмеха. Хава неранена, Хава неранена, Хава неранена, венисмеха. Нагила ру, у, Уруахим, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, лев самея, Урахим, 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 лев самея.
Радость, на сердце радость, на сердце радость, на сердце радость всегда. Радость, на сердце радость, на сердце радость, мы дети Бога Отца. Эй, эй, на-на-на-на.